Сьогодні особливий день, бо саме 1 червня у всьому світі відзначають День захисту дітей. Це свято нагадує всім дорослим, що діти – це найдорожче, що є у світі. Ваші мрії, усмішки, щирість і доброта – це справжній скарб. Ми щиро хочемо, щоб кожна дитина росла в любові, теплі, безпеці, з вірою в чудеса та впевненістю в завтрашньому дні. Сьогоднішня вистава – це наш подарунок вам. Добрий день усім гостям, нашим славним малюкам. Чую, оплески лунають. Отже, ми розпочинаємо.
Казка до нас загостила, нас з тобою запросила. Тож дивуйтесь і дивіться, на чужих помилках вчіться.
Жили були котик Мурчик молодець, півник Петрик гребінець. Вранці з сонечком вставали і зарядку починали. А як вмились, то сніданок починав робочий ранок.
Ох, яка чудова днина! Побіжу мерщій у ліс, пошукаю деревини. А ти, півнику, дивись, сам лишаєшся у хаті. Будь обачний, любий брате.
Мурчик топірець узяв і до лісу поспішав. Чути стукіт, кіт рубає і на купочки складає. Лариса лисичка по лісу гуляла, як почула запах півня, швиденько примчала. Стала круг хатинки ходити, кружляти, як дістати півника, стала міркувати.
Мій Петрику, мій красене, масляна голівонька, виглянь у віконечко, мій коханий півнику.
Ток-ток, не велів коток.
Я лишень погомоніти і з тобою подружитись.
Петрик відчинив віконце, щоб впустити в хатку сонце, а Лариска хитра була, вмить його з вікна стягнула.
Мій котику, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води.
Котик Мурчик стрепенувся, вмить за Петриком метнувся, став лисицю здоганяти, приятеля виручати. Наздогнав, втекла до хати хитра злодійка хвостата.
Далеченько я йду, не наклич нову біду. Будь обачним, сиди вдома, не відкрий дверей нікому.
Мурчик топірець узяв і до лісу поспішав. Чути стукіт, кіт рубає і на купочки складає. А лисиця добре знала, знов по півника примчала.
Мій Петрику, мій красене, масляна голівонька, виглянь у віконечко, мій коханий півнику.
Ток-ток, не велів коток.
Я до тебе справу маю, он пшеницю насипаю. Вийди, поласуй зерном, я ж до тебе із добром.
Півник вийшов, бо повірив, та лисиця звір є звіром, вмить вхопила й понесла. Ой, біда, біда, біда. Знову котик визволяв, знов лисицю наздогнав, Петрика привів додому, не віддасть його нікому, та потребу в дровах має, знов до лісу вирушає.
Далеченько я йду, не наклич нову біду. Будь обачним, сиди вдома, не відкрий дверей нікому.
Тиша навколо хатинки, сумно півнику самому. Вирішив вікно відкрити, глянуть, що там біля дому. А лисиця не дрімала, вона півня пильнувала.
Мій котику, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води. Порятуй мене.
Та далеко котик був, півника він не почув. До хатинки до своєї його лиска віднесла, наказала піч топити, лисенятам і пішла. Котик з лісу повернувся, він тривожно озирнувся, тут лисиця побувала, вона півника украла. Друга треба виручати, а злодійку покарати. Взяв бандурку, взяв шнурок і подався у лісок. Біля лисячої хати став він на бандурі грати. Лисичівна виглядала, у танці закружляла. Котик з нею у танок, у пригоді став шнурок, забіг в хатку та й гукає, півника свого шукає.
Де ти, любий півне брате, буду тебе визволяти.
Вони вдвох побігли з хати, де жила руда хвостата. Півник котика обняв і йому пообіцяв.
Ти пробач мене, мій брате, буду завжди пам'ятати. Незнайомцям свою хату я не стану відчиняти.
Недалеко до біди, з незнайомим не дружи, і порад його не слухай, подарунків не бери.